Плуг все одно має бути в кожному господарстві. Але через глобальне потепління, те, коли, як і скільки випадає опадів, у нас дуже сильно змінюється, воно дуже сильно динамічне. І нам під нього треба підлаштовуватись. І єдиний вихід, який є, це, ну, дійсно ґрунтозберігаючі технології. На сьогоднішній день це для мене такий собі формат адаптіл, я його називаю, адаптивне землеробство. Я цей термін придумав дуже давно, багато років. От. А, і це, по суті, там, суміш там, ноутіла із стріптілом, чуть-чуть рихлення, чуть-чуть використання вертитіла. От. Тобто це така комбінація під конкретну задачу конкретного поля, конкретного господарства. І ось там навіть на УКАБі мене е, зловив Григорій Шамрицький е, і каже: Богдан, типу, а ну, що же делать, да? Яка там, ти вважаєш, технологія, що краще, там, оранка, рихлення, там, чи люди дивляться, чи люди роблять. От. Насправді, е, я пропагую, да, науковий підхід, агрономічний підхід, якщо хочете, або агрономічно-економічний підхід. Я вважаю, я особисто вважаю його найбільш правильним, найбільш логічним.